Я Глорія Копленд. Запрошую на передачу Переможний голос віруючого. Ми говоримо про те, як жити довго і бути сильними. І ми прийняли рішення, що саме так ми і будемо робити. Ми будемо жити довго і будемо сильними. Я говорю про нас із вами. Ми будемо жити довго і будемо сильними. І ми проживемо повне число наших днів. Ми хочемо прожити повне життя, виконати свою роботу. Все те, чого Бог чекає від нас, і у своїй книзі я розповідаю про деяких людей, які жили довго і залишились сильними. Це реальні люди, які жили довго. Але перш ніж розповісти про них, я хочу сказати, що особисто знаю двох людей, що відмітили столітній ювілей. Вони належать до церкви і є дуже милими людьми. одна з них мама Дженкінс. Зараз їй більше ста років, і вона живе десь в околицях Нью-Йорку. Вона сідає в машину, не знаю, чи вона робила це минулого року, але до цього часу вона сідала у свою машину і сама перетинала країну від східного узбережжя до західного. Вона подорожувала відвідувала служіння. Ви можете часто побачити її на зібраннях білі брім. а вона завжди приїжджає на її служіння в Бренсон. Як приємно побачити когось у такому віці, як вона, у хорошій формі. Діяльною і рухливою Алілуя! вона й досі проповідує. До речі, крім цього, татусь Кларк. він живе поблизу Сіетлу. і минулого року він відсвяткував 107 років. Наскільки я знаю, у Сіетлі для нього приготували велику вечірку. 107 років! Мабуть, ви бачили татуся Кларка у нас на передачі або на служіннях. Він був на зібранні у фортворці кілька років тому, і ми попросили його вийти на сцену. Високий, прямий, вродливий чоловік, завжди гарно одягнутий, повний слова Божого. Це чудово. Бачити серед нас людину, яку вже 107 років алілуя. Отже, це люди з минулого. Дехто з них досить такий оригінальний. І не всі вони жили свято, але вони жили довго. І ось і дані статистики. Я прочитаю їх вам. А потім наведу декілька прикладів людей. Ви можете зайти в інтернет або пошукати в інших місцях і прочитати про них. Це з дослідження, проведеного в новій Англії Бостонським медичним університетом. Не знаю точно скільки років тому, але певний час тому. Тут написано на даний час у Сполучених Штатах налічується 40 тисяч людей, що досягли столітнього віку. Досить таки непогано. 40 тисяч людей, які старші 100 років. Це дослідження було проведено Бостонським медичним університетом. Ця цифра відповідає трохи більше, ніж одному представнику столітнього віку на 10 тисяч населення. Я думаю, ми можемо покращити цю цифру. Мені здається, якщо ми звернемо свій погляд на слово Боже і на те, що воно говорить, ми зможемо жити стільки, скільки захочемо. Знаєте, настане час, коли вам захочеться піти звідси. Я переконана, але мені здається. Ми можемо покращити ці показники за допомогою слова Божого. Багато з цих людей є звичайними людьми, які навіть не думають про обітниці Божі. А Слово Боже є життям для нас. Ось це цікаво. Люди, що досягли віку 100 років, Є найшвидше зростаючим сегментом серед нашого населення. Правда, дивовижно. Зачекайте, коли вийдеться книга про довголіття, тоді буде ще один стрибок. Спосеред 70 мільйонів покоління, народженого під час бейбі Буму, приблизно 3 мільйони можуть сподіватися на те, що досягнуть віку 100 років. Отже, якщо ви належите до покоління Бебі Буму, ви повинні стати одним з цих трьох мільйонів. Очікуйте, що досягнете 100 років. Амінь. Якщо ви не впевнені, що можете стати одним із десяти тисяч, без сумніву ви можете стати одним із трьох мільйонів. Слава Богу, у наш час люди столітнього віку спростовують уявлення, що з віком людина стає все більш хворою. Навпаки, вони доводять, що чим старшими ви стаєте, тим здоровішими вони ставали. Це правда, стає можливим значно відкласти прихід захворювань, що пов'язані з віком, або навіть уникнути їх. 88% – Це дослідження тих, хто досягнув віку 100 років у новій Англії. Це не ґрунтується на біблії, це просто звичайні факти. 88% людей, що досягли столітнього віку, функціонально незалежні більшість свого життя до віку 92 років. А ось вам і слово Боже, ви народжені згори і ви сповнені духом. Коли вам виповнюється 92 роки, ви зможете і надалі бути функціонально незалежними. Слава Богу. 75% залишаються ними і у віці з 95 років. Тобто ви можете йти далі, тому що більшість із цих людей звичайні природні люди. Багато з тих, хто досягнув віку 100 років, зберігають розумову активність. 30% не зазнають особливих змін у своїх здібностях мислити. Ми можемо належати до цих 30%. Ми не повинні чекати, що з віком станемо нетямущими. Я трохи пропущу, прочитаю вам дещо інше, а потім, можливо, повернуся до цього списку. Я майже закінчила з ним. Серед тих, хто досягнув віку 100 років, існують і відмінності. Вони відрізняються між собою тривалістю здобування освіти, економічним статусом, релігією, етнічними ознаками і способом харчування. Однак їхньою спільною характерною ознакою є те, що серед них низький відсоток огрядності. Також рідко зустрічаються прихильники куріння, проте тут не написано, що їх немає серед них, просто вони рідко зустрічаються. Вони краще переносять стрес ніж більшість людей. Можливо, в цьому полягає секрет. Вони краще переносять стрес ніж більшість людей. Мені здається, що стрес, хвилювання, засмучення це моя особиста думка, але мені здається, що це основна причина, з якої люди помирають в молодому віці. Замість того, щоб перебувати у вірі, вони впадають в стрес, у невір'я, страх та інші погані речі. Ми з вами можемо жити у вірі, і ми можемо щодня мати хороший день. Алілуя без стресу. У нас є проблеми, але ми маємо відповідь на них. Тому ми вивільняємо нашу віру і йдемо далі. Однак їхньою спільною ознакою є низький відсоток огрядності. Також рідко зустрічаються любителі куріння. Вони краще переносять стрес ніж більшість людей. І в багатьох із них безпосередні родичі досягли дуже похилого віку. Найстарішою людиною. Офіційно зареєстровано у наш час, чиє довголіття встановило сучасний стандарт для тривалості життя людини. Є мадам Дженні Кальман, яка померла у віці 122 років. Вона була дуже добре відома. І я пам'ятаю, як я дивилася щось про неї, коли репортери прийшли до її будинку. Єдине, що я пам'ятаю, вона палила, але я цього не розумію і не рекомендую. Однак прочитаємо про неї далі. Прочитаємо про декого з цих людей. Джинні Кальман була француженкою. Щоб добре зрозуміти, як довго вона жила, врахуйте наступне 1875 року. Коли вона народилася, телефон ще не було винайдено. тобто вона померла зовсім недавно. Телефон ще не було винайдено, і розбійник Джесі Джеймс наводив жах на захід Америки. 1954 року, коли їй було 79 років, сталін зійшов з політичної арени світу. Ейзенхауер керував Білим домом, і третя республіка щойно починала свій розквіт у її рідній країні Франції. Запевняю вас, це довгий шлях, чи не так? Вона жила, коли було винайдено телефон, коли чинив розбій Джесі Джеймс, і вона все ще пам'ятала його аж до недавна і третя республіка щойно увійшла у свій розквіт у її рідній країні Франції. 1995 року, за два роки до своєї смерті, коли вона давала своє останнє телевізійне інтерв'ю, президентом був Білл Клінтон. Отже, від Джесі Джеймса до Біла Клінтона досить таки непогано, як ви вважаєте? І космічний шатл Сполучених Штатів з'єднався з російською космічною станцією серед людей, які стали свідками найбільших змін у світі. Вона отримує перший приз. Вона зберегла здоров'я і активність навіть після 100 років. Тобто вона пережила 100 років і залишилась здоровою і активною. Розповідали, що вона продовжувала їздити на своєму велосипеді по містечку у віці 100 років. Подумайте? Вона пережила свого чоловіка, єдину дочку і онука. На той час, коли у 1995 році репортери і фотографи почали юрбами приїжджати на святкування її 120-річчя, вона трохи сповільнила свій темп. Вона трохи сповільнила свій темп. Вона вже не чула так добре. Після того як у віці 115 років вона зламала собі стегно, вона не могла ходити. Катаракта позбавила її зору, і вона відмовилася від операції, бо вважала нормальним не бачити у віці 120 років. І Хто міг сперечатися з нею? Вона не знала, як вірити про такі гострі зіри, які був у Мойсея. Але навіть незважаючи на ці труднощі, її хороший настрій не залишив її. Коли репортери запитали, якого майбутнього вона очікує. Вона відбила удар, дуже короткого відповіла якою мудрістю може з нами поділитися мадам Кальман. Щоб ми могли зрозуміти секрет її довголіття. Ось що вона сказала. Тут відразу видно її ставлення, і очевидно, що вона навіть не знала Господа, але в неї було хороше ставлення до життя. В мене було прекрасне життя. В мене було хороше здоров'я. Я насолоджувалась життям, коли могла. Я поводилася тверезо, морально і не шкодую про це. Такою була її відповідь. Наскільки я можу сказати, мадам Кальман не знала Господа, але навіть в цьому випадку вона намагалась робити те, що правильно, і уникла стресу, провини та сорому, які приходять від неправильних вчинків. Біблія не залишає в цьому жодних сумнівів. Це хороший спосіб продовжити ваші дні. Вона також могла пізнати Господа, але про це не написано. А ось бабуся Купер, коли я прочитала про неї, їй було 112 років. І в неї була хороша порада для тих, хто хоче жити довго і щасливо. Ось що вона сказала: будьте жвавими. Я погоджуюсь з цим. Знаєте, якщо ви збираєтесь сісти в куточку і не рухатися, ви не доживете до повного числа своїх днів або, можливо, не проживете повне число своїх днів. Вона сказала: будьте жвавими, не пливіть за течією. Бути жвавими і живими так само легко, як зриватися на інших і виявляти своє незадоволення це зводиться до ходіння в любові. Ходіть в любові, будьте жвавими і живими, Милими. Не будьте різкими, сварливими. Не зривайтесь на інших, не будьте незадоволеними. На відміну від інших людей, які досягли віку ста років. Я відмітила, що бабуся Купер вказала на свої стосунки з Господом як на невід'ємну частину свого життя і довголіття. Саме на свої стосунки з Господом, ось що сказала бабуся. Я читаю Біблію, і я часто читаю книги і статті Білі Грема. Вона сказала: Я не дуже люблю телевізор можливо, саме тому вона прожила так довго. Колись я дивилася мильну оперу, що показували вдень, поки крутиться світ, але потім припинила. Розумна жінка. Мені здається, це не допомагало їй, тому вона це обрізала. Мені здається, це був дуже розумний вибір. Алілуя. Звичайно ж, це допомогло їй жити довше. Бабуся Купер також заявила, що церква була її опорою і основним зацікавленням у житті. Тобто вона була віруючою. Вона була жінкою, яка ходила до церкви. Вона сказала, з того часу, як я пам'ятаю себе, церква завжди була важливою для мене. Крім того, що вона прожила стільки років, вона також зберегла майже ідеальне здоров'я, Дивовижно, правда. Вона тільки один раз лежала у лікарні, і то через пошкодження стегна, а не через хворобу. Навіть у віці 112 років вона ні на що не скаржилася, хіба що на головний біль. Слава Богу, давай бабусю уперед. А ось і зовсім не буркутливий старий чоловік. Хоча велика частка людей, що досягли 100 років, це жінки, багато чоловіків перетинають позначку 100 років і залишаються повні життя та енергії. Один із них це преподобний Лоренс Скотт. Преподобний Скотт народився у Клінтоні, штат Оклахома. Отже, перша була француженка, а цей чоловік з Оклахоми. Згідно із статтею, написаною про нього у журналі 1995 року. Перша дружина преподобного Скота померла після того, як виростила вісьмох дітей. У віці 88 років він закохався у свою парафіянку і одружився з нею. Отже, він був жвавим чоловіком. На час написання статті вони відсвяткували свою 18-ту річницю спільного життя. А він перебував у служінні 78 років. Отже, у 88 він знову одружився, потім вони відсвяткували свою 18-ту річницю. І він був у служінні 78 років. я просто проповідував Біблію, сказав преподобний Скот. Знаєте, коли я почала навчати про довголіття, люди почали присилати мені статті, і це одна із статей газети штату Оклахома, яку хтось надіслав мені. Коли йому виповнилося 104 роки, він не планував сповільнювати темп. Щоночі він прокидався у другій годині, щоб підготувати проповідь для церкви. Мені потрібно рано вставати і писати. Він сказав, це найкращий час, щоб почути Бога. Це правда. Інші довгожителі не обов'язково мали таку чисту репутацію, як у преподобного скота. Візьмемо, наприклад, Томаса Пара. згідно із записами Адама Кларка, дослідника Біблії, що жив у вісімнадцятому столітті. Містер Пар, який проживав у Вінінгтоні, Англія, значно перевершив всі ліміти біблійного віку. У віці 88 років він одружився зі своєю першою дружиною. Мабуть, він хотів бути точно впевненим, тому й чекав так довго, яка народила йому двох дітей. Він одружився у 88 років і мав двох дітей. У віці 102 років він закохався у Катарін Мільтон. О, це не така вже й хороша звістка, але мабуть зараз йому однаково, яка народила йому позашлюбну дитину. Він був неабиякий чоловік у містечку. Доволі несподівана поведінка чоловіка, якому 102 роки. про нього написав Адам Кларк. Можете знайти це? Він покаявся у своєму гріху в церкві, а у віці 120 років одружився знову. Оце так. Пишуть, що у 130 років він продовжував працювати на подвір'ї і міг виконувати всю роботу фермера. Він помер у віці 152 років 1635 року, після того як побачив царювання і падіння десяти королів і королев Англії. Запевняю вас, вони показують нам, яким може бути довге життя коментарі Адама Кларка показують нам інші дивовижні приклади довголіття. У них згадується історія місіс Сомерхіл з Брістоля, Англії, яка 1790 року у віці 106 років все ще могла читати найдрібніший шрифт без окулярів. хоча через фізичну слабкість вона не могла відвідувати церкву. Вона щодня читала кожну службу у церкві з усіма заняттями і піснями. Місіс Сомерхіл була членом методистської спільноти від її початків. почувши проповідь Джона Веслі, коли той прибув у Брістоль 1739 року. Вона була так враженою його чіткою манерою проповіді і доктриною про виправдання вірою, що пішки пішла за ним слідом до Портсмуту. Який лежав на віддалі приблизно 125 миль. очевидно, що вона любила слово Боже. Останнього разу містер Кларк відвідав її 1790 року. Про що він сказав? Це його розповідь слово у слово. Мене прийняла. Це було 1790 року. «Мене прийняла дуже старенька жінка. Яка залишалась вдовою 75 років. Вона була вдовою 75 років. І молодша донька місіс Сомерхіл. Я відмітив, що розумові здібності літньої жінки залишились сильними і жвавими. Її зір був неушкоджений. Хоча в той час вона вже була прикута до ліжка і погано чула. вона померла радіючи в господі. наступного року. Боже мій, боже мій, уявіть собі, місіс Сомерхіл померла у віці 106 років. чи коли це вона померла? Коли їй було 106, вона все ще могла читати найдрібніший шрифт без окулярів. я навіть не впевнена, скільки їй було, коли вона таки відійшла. Інша довгожителька, яку описують коментарі Кларка, Агнес Шунер. Вона жила у Сурей, Англія, і пережила свого чоловіка, який помер 1407 року, на 92 роки. Вона пережила свого чоловіка на 92 роки. Місіс Шунер було 119, коли вона померла 1499 року. Згідно з записами містера Кларка, графиня Дезмонська з Ірландії прожила ще довше. Вона перетнула позначку 119 років, і у віці 140 років через фінансове банкрутство та бідність була вимушена відбути в подорож з Брістоля до Лондону. щоб попросити допомоги від суду. Непроста подорож для 140-річної жінки, двічі або тричі, відновивши свої зуби. Їй кілька разів вставляли зуби. Я й не знала, що таке можливо, поки не прочитала цю книгу. Отримавши нові зуби, вона померла 1612 року у віці 145 років. Найбільшим довгожителем, зареєстрованим Адамом Кларком, був іноземець Пітер Тостон, селянин з Темішуари, що в Угорщині. Угорщиніабейке довголіття цього чоловіка переважає тривалість життя Ісаака на 5 років. Не досягає тривалості життя Тераха, батька Авраама на 20 років і переважає тривалість життя Нахора, дідуся Авраама на 37 років. отже, цей чоловік прожив стільки скільки ж патріархи він помер 1724 року у значно похилому віці 185 років. всі ці люди записані в коментарях Адама Кларка, тож можете перевірити, це дуже цікаво. І це вже більш сучасні дані. Це одна з моїх улюблених довгожителів нашого віку. точніше, не віку, а нашого часу. Одна із моїх улюблених довгожителів. Бойова жіночка з Детройту, штат Мічиган. До речі, цю статтю мені теж надіслали з газети. Можливо, і не жила стільки, скільки графиня Дезмонська, але можу запевнити вас, що те, чого їй забракло у руках, вона надолужила своєю мужністю. Її звали Розая Лі Еліс. Коли їй виповнилося 112, газета Детройта надрукувала про неї статтю. І тоді хтось надіслав мені цю статтю. Я цитую з тієї статті. Я читаю з газети. У четвер грабіжник зазнав болісної і несподіваної травми, коли намагався пограбувати 112-річну розаю Лі Еліс. Він увірвався в її будинок у Детройті і спробував вкрасти її гроші та цінності. Як зреагувала Роза Елі на непроханого гостя? Вона схопила його. Коли він у відповідь кинув її на підлогу, повідомляють, що вона вхопилася за нього, тримаючи найбільш чутливу частину його тіла мертвою хваткою. що допомогло їй запанувати над ситуацією. Можете собі уявити стару жінку у візку, яка робить це? Це Розаїлі. хоча непроханий гість отримав травму, а він утік, не зазнавши значних пошкоджень. Ось що сказав про це її син. дуже добре, що вона намала при собі рушниці. Так прокоментував цю подію. Її син це єдине, що врятувало його. сусіди погодились і підтвердили неабияку енергію Роза Лі та її позитивне ставлення до життя. Вони розповіли, що вона їздила на мотоциклі у своєму районі, поки їй не виповнилося 80. Коли її запитали про цей випадок, роза Елі відповіла. Я не затаїла жодної злоби. Я не ненавиджу цього чоловіка. Я нікого не ненавиджу. Своїм оптимістичним світоглядом і довголіттям вона завдячує служінню Богові вперед, Розаелі! галілуя. Не зачіпайте її. а ось і улюбленець Кеннета Джон Міллер. Він був пілотом, добре відомим пілотом літака. Тільки минулого року, наскільки я знаю, він відійшов у вічність, але він літав ще коли йому було вже за 100 років. Він продовжував літати на своєму літаку. Вам потрібно це перевірити. Він був пілотом екіпажу Кіті Хоук. Він помер в останні кілька років, точно не пам'ятаю коли. Отже, люди жили довго і залишались сильними. І це лише кілька з них. Я впевнена. Ви знаєте багато хороших людей, багато хороших історій. Тому, будь ласка, надсилайте мені їх, бо вони мені подобаються. Це підбадьорює мене. Ми ще повернемось. я хочу, щоб сьогодні, коли ви будете сіяти своє насіння, ви вірили про довге і сильне життя. Алілуя писання навчає нас, що нам потрібно примножуватися, і тут сказано, що Бог може зробити так, щоб кожна милість, земне благословення прийшло до нас у достатку, щоб ми завжди, за всяких обставин, незалежно від потреби, були самодостатніми, мали достатньо. Були рясно споряджені на кожне добре діло і доброчинне давання. Це Божа воля для нас, сказано в 11-му вірші, збагачуватись у всьому і у всіх відношеннях, щоб ми могли бути щедрими. Слава Богу. Отже, сіючи наше насіння, ми віримо Богові. Ми з Кенетом віримо Богові про наше насіння. Вірте сьогодні Богові про своє насіння. А я буду вірити разом з вами про ваш достаток. Ми даємо пожертвування і приносимо десятину. Ми не повинні потерпати від нестачі. Якщо зазнають нестачі інші люди, які не вкладали гроші у роботу Божу, це не стосується нас. Ми приносимо пожертвування і десятини. і ми віримо Богові. І ми не керуємо з тим, що ми чуємо по телевізору про те, про це чи про інше. Ми діємо в Божому царстві. Ми вкладаємо гроші в Боже царство. І це царство завжди виплачує хороші дивіденди. І я буду молитися за вас і вірити Богові про ваші фінанси. Я молюся не просто щоб помолитися. Я вірю Богові. Приєднатися до мене, приготуйте своє пожертвування або вирішіть, що будете робити. А я помолюся за ваше насіння. Отче. В ім'я Ісуса я молюся за фінанси кожної людини, яка дивиться зараз цю передачу. Я прошу тебе, Господи, приносити їм гроші з неочікуваних джерел. І коли вони сіють своє насіння, ми також молимось і за тих, які не мають насіння, щоб посіяти його, отче. Але Коли вони сіють це насіння, ми віримо, що благословення перебуває на ньому і приносить стократний врожай. Я наважуюсь вірити цьому, Господи, бо це записано у Слові Божому. Ми віримо, що стократний врожай прийде до них, в ім'я Ісуса. Я молюся за фінанси кожної людини, Господи, щоб виявлявся достаток. Якщо його ще немає, нехай твій достаток прийде у їхнє життя. Показуй їм, що робити, Показуй їм, де їхня робота, Показуй їм все це. Давай їм внутрішню інформацію для примноження, яке ти маєш для них, і ми всі, Господи, віримо, що отримуємо цю внутрішню інформацію, вказівку. Ми віримо, що нам скажуть, що робити, куди сіяти, де пожинати, як жити, щоб відчиняти двері для Божого благословення. І ми віддаємо тобі всю хвалу, Гроші! Приходьте до Божого народу в ім'я Ісуса. Будьте благословенні, Якщо ви хочете замовити цю книгу, напишіть на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. До зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь.